Не один рік я вже переконуюся, що знижки саме оце після Нового року — це найкращі знижки, які можуть бути впродовж цілого року. Тому що, хоча літом також є така ніби величезна розпродажа, там мені чомусь не траплялося купити щось класне, переважно е, продавали якусь фігню. А от на зимових розпродажах я завжди знаходила щось класне. Е, сьогодні е, ми дивимося H енд M. Я зосереджувалася переважно на їхній преміум лінійці, щось е, таке дорожче, трохи краще. Тому що такі речі е, варто купувати по знижках, вони дуже класно і довго служать. В мене є дуже багато таких якісних речей. І давайте будемо дивитися, що я назамовляла. Якщо чесно, я вже сама не дуже сильно пам'ятаю, що я тут замовляла. Е, і не думайте, що ця холодна зброя в моїх руках, це, це просто для того, щоб відкривати коробки. Що я мелю? Привіт, мене звати Таня, на цьому каналі ми говоримо про моду та стиль, і я дуже прошу вас підписатись на мій канал і допомогти назбирати мені мою першу тисячу підписників на YouTube. Дякую. А ми приступаємо одразу до нашого огляду H енд M. Я знаю, що в цьому маленькому пакуночку, тому що ці джинси йшли до мене прямо окремо, і я чекала на них чомусь дуже довго. Ух, такі темнесенькі джинси. Я дуже сильно їх чекала, вони від And Other Stories. Ви ж знаєте, що на сайті H енд M продається не тільки H енд M, а також і Cos, Arket, And Other Stories, бо це все один агломерат. І коли я говорю, що це розпаковка товарів з H енд M, то там не тільки H енд M. Я зрозуміла останнім часом, що мої ляшки все ж таки добряче поправилися, адже в більшість моїх джинсів я вже нормально не влажу. І хтось мені там писав колись, був якийсь коментар на Ютубі, що в мене якісь там ляшки, тоді мене, тоді це мене не турбувало, а тепер, е, здається, починає. Бо я вже мушу замовляти собі нові джинси, а це мені не дуже подобається. Я люблю довго носити речі, ви-, викидати їх тільки тоді, коли вони вже не в придатному стані, а не коли вони на мене стають замалі. Це мені таке не підходить. Ну, давайте подивимося, що то за джинсики мені прийшли. <laughs> Надіюсь, що я вгадала з розміром, бо хер його знає, якщо чесно, як з тим розміром вгадати. Але це мають бути такі класні джинси. Я вам прикріплю фотографію з таким, е, типу, кант. А, з кантом. <laughs> З таким, коротше, кантом. І, ну, вони такі виглядають дуже достойні, гарні. Давайте я такого, щоб не світити своїми трусами, зараз такого п'ю. О, і джинси вже на мені, дивіться, як класно. Бачите, можемо все монтувати. Е, то й от, дивіться. Знаєте що? Вони офігенні. Я вам скажу. Вони так класно сіли.
Отут на мене прям добрі. Е, ну, талія, як завжди, чуть-чуть могла би бути вужча, але, в принципі, це ж для того, щоб можна було нормально рухатися, поїсти там трохи голубців чи так далі. Ну, дуже вони зручні, вони одночасно такі е, з досить цупкої тканини. Я люблю джинс, коли він був з цупкої тканини, тому що він тоді нормально довго носиться, але він не стягує рухів і так доволі класно гнеться, через те, що в них такий досить вільний крій, там внизу треба трошки їх тут попрасувати. Але через те, що в них такий вільний крій, слухайте, вони такі класні, що просто я тащуся. Я просто, мені дуже подобається. А як вам? Ну, як вам така коробка? О, я ледве її підняла, слухайте, щось дуже то тяжко. Де воно все роз відкриває? Де воно все відкриває? Боже мій! Ага. Коротше, вони е, самі поняли, що скільки напакували в ту коробку, що воно просто все порвалося і заліпили тут якимось скотчем. Бо переважно воно, типу, так все екологічно, не знаєте, має бути все коробочка, екологічненько, а тут ніяких скотчів, а тут вже екологічненько не вийшло з такими великими габаритами. Ну, але це все одно екологічніше, ніж відправляти дві, дві упаковки. Що є? Господі! Воно все вивалюється. Але я вам скажу, що я замовляю це все так багато для того, аби ви знали, що там є файного, і могли відразу собі замовити щось файне і не замовляти якоїсь фігні. О, перше, що мені прийшло, книжечка від Прада. Ну, це не від Прада, а книжечка про е, дім моди Прада. О, я думала, вона буде більшенька, але вона така гарна. М-м. Дивіться, яка вона гарненька. Я би хотіла зібрати ту всю серію, але... Oh my God, подивіться, як це красиво. Тут можна роздивлятися, читати їхню історію. Воно таке, коли зникає натхнення, можна просто погортати собі і подивитися замість. Ну, звичайно, можна подивитися Vogue Runway, і буде той самий ефект. Але книжка це якось так, ну, дуже прикольно. Вона була, до речі, на знижці в H and M Home. І е, мені вона дуже сподобалась. Ходімо далі. Так, що в нас тут далі? What is it? Я не пам'ятаю, що я замовляла, але це, походу, якась шкіряна спідниця. Буду десь того або того прикріпляти, щоб ви бачили, як вона виглядала на сайті. Е, і як воно буде виглядати на мені. Боже мій, шкіра гарна. Я не знаю, чи то шкіряне, чи то шкірзамінник. Мені здається, що замінник, то сумніваюся. Та, то поліестер. Е, H and M Edition якась. Але вона така, така прикольна. О!
М, див... Боже, то вона ще, дивіться, то вона замочку. Так. Так, зараз, зараз я, коротше, того відставлю її, відкрию відразу светр, аби я приміряла е, все зараз, щоб то монтування того було б трохи менше. Знаєте, я взагалі-то е, стараюся думати про себе майбутнє і економлю сили своєї майбутньої Тані, яка буде сидіти монтувати це відео і думати, ну чого ж ти цей не подумала про мене. Я думаю, Таня, бачиш, про тебе майбутню. І так, светерочок, подивіться, який сірий, який класний. Ем, светри – це моє улюблене, що можна купляти на знижках ото цих зимових. Якщо чесно, не тільки в H and M чи ще десь, взагалі всю, всюди. Що я слова не можу домов... договорювати до кінця. Коротше, всюди е, купляйте светерочки на зимових розпродажах, тому що то є дуже вигідне вкладення, особливо отут, наприклад, п'ятдесят відсотків шерсті, і він не кусається, ви знаєте. Він буде гріти, тим не менше, і носитися буде теж дуже файно, я думаю. А такий цікавий має якусь таку того полосочку, вона ніби йде е, так косо. Ну, такий він прикольний. Давайте ми зараз його по... Ой, широкі рукави, вау! Так, я зараз то поміряю разом. Ні, давайте я ще розпакую ще це во. Поміряю разом з тим, а тоді вам все то покажу. Ще я замовила тут дуже гарний піджачок. Дуже гарний піджачок. Він був дуже давно в мене в збережених. На нього щось ніяк не було знижки ніякої, навіть на Чорну п'ятницю, мені здається. А тут вона була вже. Сірий і такого він дуже прикольного крою. От його я зараз прямо таки перед вами і приміряю. Він досить такий товстенький, ви знаєте? О, така е, тканина, що не мнеться, вона має таку ще класну підкладку. Він такий ніби стоячий. Е, в нього просто дуже цікава форма, дуже цікавий такий крій. Так, стоп, мікрофон не той. Гаразд, сяку. А ну подивіться його навіть коли тако, типу, не защипаєш, він вже прикольний. А якщо його защепити, коли його отак от защепити повністю, подивіться, який він класний. Бомба, ракета, і він такий стоячий, знаєте? Бачите, як рука згинається, я робот, я робот. Ні, одним словом, я дуже раджу е, цей піджачок. Він на весну буде взагалі замість куртки, бо він такий досить плотний. І дуже оригінальний він крій має, що ні, гарно. А з цими джинсами взагалі бомба. А, все, гарно, бомба, класно. Давайте я вже далі буду щось цей. Слухайте, спідниця дуже цікава. Вона защіпається тут на два гудзички. Вона ніби так навхрест, як на запах іде. А тут ще защіпається оцей замочок. Я перепрошую за мої шкарпетки, але я думаю, що нормально буде з ним. І вона має кишеньки.
Ні, ну скажи, що класно. Вона дуже з м'якої шкіри. Мені так подобається. Поки, якщо чесно, ці покупки на знижках е, мені просто дуже сильно подобаються. Її треба трошки відпарити, щоб вона рівніше стояла, точніше лежала, чи сиділа, чи господи, яке там слово треба казати. Бачите, тут такий трохи е, є шов, але в загальному дуже прикольно сидить спідниця ця, і в ній дуже зручно. Давайте я відразу її приміряю з оцим прекрасним светром. Ну і скажіть мені, що я не перетворилася щойно це на богиню. Ну, богиня, скажіть. Ну, ну гарно, ну, ну гарно. Мені подобаються ці широкі рукави і взагалі сведер такий мега якийсь оверсайзний. І направду те, що в нього він зовсім не кусається, під нього можна навіть не брати якусь таку е, з довгим рукавом кофту, е, хіба що якщо холодно, ну, то можна взяти. А так то він гріє, теплий і такий дуже-дуже приємний. Говорить Таня, яка має під низом кофту. Але, ну, я ж чую, що він не кусається. Ні, я ж, я ж чую, що він не кусається. Добре, поїхали далі. Що я тут ще маю? Це, я знаю, що це. Це офігенна джинсова сорочка. Я думала, що вона буде підходити по кольору ідентично до тих штанів, але ні. На жаль, вона має трошки інший е, принт такий. Ну, точніше, то не принт, а трошки іншої тканини. Але вона теж має бути доволі цікава. Типу як курточка, сорочка джинсова, куртка. Хоча я не знаю, чи вона мені треба. Напевно, вона мені не треба, якщо чесно. Може, її я і поверну. Ой, але знаєте що? Але ця фурнітура дуже класна, такий замок ем, бронзовий. І він так прикольненько дуже виглядає. А ну, що то з того вийшло? Я ще поки сама не бачила, в мене там зеркала нема. Скажіть ви перші, а тоді я йду дивитися до зеркала. Ну, таке собі, якщо чесно. Я би оцінила на шість з десяти. Вона не є погана, але в ній немає нічого такого особливого. Ну, якщо б в мене не було джинсової куртки, то, можливо, я би її собі залишила. Але так як в мене вже є джинсова куртка, то така ще одна мені не потрібна, навіть попри те, що вона темна. Але е, в загальному, ком, в кого немає і хто шукав якийсь такий варіант, то зверніть увагу, бо доволі класна по якості і такий, типу, прикольна. Прикольна вона, коротше. Знаєте, що тепер буде трендове в дві тисячі двадцять п'ятому році? У мене ще скоро вийде відео про це на каналі, але один з таких відомих дуже популярних трендів — це буде бахрома. І ви знаєте, що всі тренди, які будуть там модні в новому році, все рівно можна знайти на сейлах попереднього року. Е, тому що мода ж наша зараз така собі е, Вона не дуже сильно міняється швидко. І ви знаєте, я знайшла сумку з бахромою. Вони в Зарі зараз є теж дуже класні, я їх бачила вживу. Е, такі прикольні, чорні мені дуже подобаються. Але я люблю дуже е, сумки на плече, типу такі shoulder bag носити. А та була носити в, ру- в руці. І я розумію, що я ну, в руці не буду носити сумку, якщо чесно. Е, боже ж, такі новомодні в них того, дивіться, зробили, таке перший раз бачу. Оце, типу, екологічно, щоб воно знов защіпалося. Поняли? Ну та, видно, що та сумка трохи дешева. <laughs> Ай, ця фурнітура така, я ще так надіялася, що там не буде сильно багато тої фурнітури, але вона все одно є. Ну просто ця бахрома офігенно класна. Але то так видно, що вона дешева. То так, хоча таке, типу, то дуже видно, що вона дешева. То дуже видно, що вона дешева. Але я люблю сумки носити отако. Ой, ну і ця бахрома мені подобається. А ну. Чесно, хоч бери тако, лишай сумку, а міняй фурнітуру і цей ремінець, бо ремінець теж стрьомний. Хіба що якщо він витягнеться, то він такий, але ну ця бахрома, ну подивіться, яке це. Тороки, якби моя баба казала, тороки, тороки. Е, і, ну, таке собі, не дуже вона зручна, тут її розщипаєш, і оце защипаєш, а ті тороки постійно будуть чіплятися. Я думала, що я знайшла скарб. Не знаю, скажіть, що ви думаєте про ту сумку. А на черзі в нас передостанній лот сьогоднішнього нашого розбору. І це, знаєте що? Це пальто з преміум колекції H and M. Віху! Ви знаєте, до цього я вам говорила, що в мене всі пальта мої з манго, а пуховики з H and M. Так в мене життя склалося. Але подивіться на цей. Зараз ми подумаємо, чи це скарб, чи це не скарб. Тож е, рано якби робити такі висновки. Колір мені вже подобається, і тканина досить приємна, така класна. Воно має стільки сто шерсті в своєму складі. Мені здається, що там було нормально шерсті. Де? Тож мудрі люди тепер роблять чорні етикетки, то внизу, щоб їх не видно було сильно. І так, п'ятдесят два відсотки шерсті. То це мало би бути нормально, воно мало би гріти. Ну, в моєму манговському там сімдесят відсотків, воно трошки мало, воно трошки, напевно, тепліше. Але це таке дуже-дуже приємне. Я дуже люблю е, такі пальта типу халату, але, ви знаєте, воно мені трохи затоненьке. Воно е, тонше, ніж моє манговське пальто, і це прямо реально трохи такий спочатку халат, здається. Ну, плюс його треба відпарити, щоб воно нормально, напевно, сіло. Бо тут оце, коли воно таке ще поморщене, то виглядає якось трохи дешево, хоча е, це пальто коштувало двісті євро, а на нього була якась знижка, воно коштувало сто п'ятдесят. В мене якісь поки, якщо чесно, такі двоякі е, відчуття. Я очікувала трохи кращого. Я трошки розчарована. Не знаю. Не знаю, що би ви сказали. Такий манго пальта ліпше. Але останній лот Я, походу, замовила якусь шубу. Ха-ха-ха! Так, я замовила якусь шубу. Якусь штучну шубу. Якась вона коричнева, вже бачу. Чи що то таке? Я не пам'ятаю. Бігме Боже, я не пам'ятаю, які... Що було в моїй голові, коли я робила ті замовлення, я не знаю. Але так як в мене сім п'ятниць на неділю, все би було в ній нормально в тій шубі, якби не оце. Це що таке? Що це за кишені, які тупо торчать? В ній тепленько, ну принаймні вдома, <laughs> і скажу я вам. Е, вона виглядає дешево, чесно вам признаюся. Ну що ще я вам можу сказати? Що виглядає вона дешево, і я би її нікому не радила. Не пам'ятаю, скільки вона коштувала, тут зараз прикріплю вам ціну, а ви е, скажете мені, чи вартує купляти таку шубу. Та ні, я вам вже скажу, не вартує, тому що скільки б вона не коштувала, вона нікому в гардеробі щастя не принесе. Навіть як вона три копійки коштує, все рівно не принесе, бо воно, типа, ну не гарно, ну не гарно, ну що я скажу. Сьогоднішня моя розпаковка почалася з дуже крутих речей, мушу сказати, тому що що джинси, що ця спідниця шкіряна, светр, мені дуже сподобалося. Піджачок – це просто мега-бомба. Але от наступні позиції якось до кінця, я все очікувала і мала надію, що в кінці буде якась така, знаєте, особлива річ, щось найкраще, щось, щоб ви додивилися відео до кінця, але як виявилося, то в кінці вийшло якесь гамнішко, в якому мені вже жарко. Так, добре, скажіть мені ви, що би ви сказали про е, ці всі мої замовлення, які я вам сьогодні показала? Чи знайшли для себе щось таке, що собі би теж хотілося? Чи любите ви взагалі е, скуповуватися на цих розпродажах? Бо я так завжди щось для себе знайду. Маркетинг на мене дуже гарно працює, е, чом би і не замовити собі щось мега прекрасне, а ще й на знижках. Але реально, е, коли це якась лінійка Premium Collection або такі штани, як оті від &Other Stories, е, і вони бувають на знижці, і ви вхопили їх в своєму розмірі, то це дуже прекрасно, тому що річ якісна, річ буде вам довго служити, гарно виглядати, ви будете нею тішитись задоволені, і ще й купили її дешевше, ніж по повній вартості. То чом би і ні, якби, оце скажіть мені. Наступна розпаковка в мене буде зовсім скоро на каналі з іншого, з такого трохи провокативного магазину, я би сказала. І напишіть мені, можливо, ваші здогадки, як думаєте, що це буде. Я вам бажаю гарного дня, вечора чи ранку, чи що у вас там. І чекаю вас знову на моєму каналі. Не забудьте, будь ласка, того підписатися, бо ви пам'ятаєте, що я збираю свою першу тисячу підписників. Ну, поможіть мені, будь ласка. Ставте свої лайки і все, до зустрічі. Па-па! <laughs>